Привітки, я до вас зі своїми останніми роботами. Так, прийшли до мене ручки. Я дуже обожнюю, як тут виходить квадрат на цих руках. Я взагалі чомусь зараз фанат квадрата, чесно. Мені вже не нравиться ні гострі, ні овальні. Раніше мені більше овал подобався, мені якось легше з ним працювалося. А зараз я люблю квадрат. <laughs> І люблю, як він виглядає. От сьогодні ми одній клієнтці змінили форму. А в попередньому відео ця робота, там, де ми змінили форму з овала на квадрат. І от прямо аж тут пальчики якось витягнулися при квадраті, при овалі вони якісь в неї такі. Ну, теж нормально, але якось грубіше якось виглядало, хоча мало бути навпаки. Ну, коротше, зараз мені подобається квадрат на всіх прям. <laughs> Зараз що я роблю? Я опилюю після викладки. Що я роблю? Я скругляю, підбираю по бокам, роблю вільний край. Ну, рівний. Все. Тому що викладаю я не на готовність, а по формі, десь щось там добудовую, ще щось, тому обов'язково опилюю після викладки. Взагалі не можу лишити от гель, навіть якщо я викладаю, типа, якби якщо укріпити спочатку кінчик, чи не нарощення, а потім зверху можна гель так викласти, щоб він ліг рівненько. Ну, не знаю. Мені все одно хочеться щось попиляти, <laughs> тому що мені здається, що там криво. Можливо, дехто не заморочується, можливо, я собі цим, звісно, ускладнюю життя, але, ну, ось так. <laughs> У мене так. Ось сьогодні такий дурдом був, цілий день працювала, цілий день не було світла. О, зі світлом я попрацювала, по-моєму, 2 години, здається. І потім виключали. Люди мерзнуть, в мене в кабінеті холодно. <laughs> Коротше, ну вже добре, що не так холодно, як при морозі мінус 17, мінус 16, мінус 18, і то добре. А зараз вже трохи полегше. Холодно, але не такої. Не так холодно, коротше, як було. <laughs> Забула слово. Просто озвучу вже в кінці робочого дня, розумієте? Тому так, можу тупити трошечки. Рахунок опилу. <clears throat> Знаєте, мене абразив 100. Але щось мені хочеться, знаєте, поменше чогось, ну, помільче. Щось не знаю. Мені здається, що мій абразив дуже сильно ці борозди залишає. І це теж там іноді приходиться перекривати, якщо топ тонко лягає особливо. І при дизайнах різних, можливо, якщо взяти не таку гридність, а трошечки пом'якше, то може не буде такі борозди лишати, не треба буде перекривати. Ну, коротше, треба Спробувати, тому що я перед дизайном, перед всім, ви бачили, перекриваю матовим топом, щоб ці борозди перекрити. Ну, я так собі вирішила, що вона просто швидше пиляє, знаєте, і що це пришвидшує роботу. Не знаю, якщо вийде, я просто беру на пінній основі ці змінні файли. Ой, дивіться, яка краса. От дивіться, я переруся. Блін. У мене виключили світло. А в мене в аерогрилі курка не спеклась. От як її зараз доготувати? Ну, це трендець. Знаєте, я хотіла ще прання загрузити. Але думаю, ні, не буду, вечір, потім що вночі не хочу я це прати. Коротше, добре, що не загрузила. Тому що, думаю, буде киснути всю ніч, там, знаєте, там воняти, потім, коротше. Це капець. Це капець. Придеться якось зараз дожарювати. Ой, ладно. Так, коротше, там квадратик дуже гарний у нас вийшов. Матові вона захотіла. Коротше, я ту роботу я робила такі матові на іншій жінці. Не знаю, можливо, вже десь відео є, я от щось не пам'ятаю, чи я викладала вже ту роботу, чи ні. Коротше, вона побачила її в сторіс і принесла, і сказала, хочу так само, хочу так прям, щоб непомітно було. І ми її так само зробили. Дуже гарно в неї вийшло. Так, це друга клієнтка у мене другий раз. Є відео на каналі, там, де в неї пліснява завелася на двох пальцях. Так вона у нас і є. Вона там, коли я зняла матеріал, розглядала пальці. Довго каже, о, не збільшилося. Я кажу, воно не буде збільшуватись, просто воно має зрости, кажу. У нас не було жодного відшарування, відносилось ідеально все. І вона захотіла кішку. Ми їй зробили шовкову. А вона, по-моєму, кішку теж показала мені, чи моє сторіс, чи що. Коротше, а в мене якраз така кішка. Я взяла три. Одну на біжевій такій основі, одну на більш рожевій і одну просто таку сіру, білу, коротше. І в мене оця рожева, вона всім зайшла, понімаєте? <laughs> Вона в мене вже кінчилась. І я, коротше, що я вирішила? Я вирішила намішати. Я, коротше, взяла залишки цієї рожевої, додала цієї нюдової, додала ще трошечки тої срібної. Ну і, коротше, в мене вийшов ось такий колір. <laughs> І сьогодні я так само робила, тому що жінка знову ж таки прийшла <laughs> з фоткою з мого інстаграму. Я говорила в попередніх відео, що почала інтенсивно, ну, намагатись викладати всі роботи прямо в сторіс, не пости, там це все, пости я вже не викладаю в інстаграм, тому що це не має сенсу. Ніхто їх не лайкає, ніхто їх не дивиться. Я, коротше, всі актуальні свої роботи викладаю в сторіс одразу.
І старі теж зараз викладаю, які я ще не викладала. І це подіяло трохи, тому що люди почали дивитися і почали вибирати щось із того, що я роблю. Не тільки з інтернету, там, наприклад. Ось. І вони вже бачать ну, очно, що я роблю. Тому що YouTube, не знаю, чи всі навіть знають, що в мене є YouTube, не знаю, чи хто дивиться YouTube. Я знаю декілька людей, які точно дивляться. А решта не знаю, чи дивляться. І, да, хотіла я ще фарш перемолоти і не перемолола. Ну, ладно. Ой, ці, <laughs> знаєте, ці. І про роботу думаєш, і про ці домашні справи. Ой, це капець. У мене ще там ціла раковина посуду щось перемити. Не знаю, наскільки вам це, можливо, і не цікаво, ці мої побутові проблеми. Але я думаю, зараз у всіх такі проблеми, тому це нагально прям. Короче, зараз в потьомках це все буду робити. Добре, хоч трошечки все підзарядилося, хоч трошки. Тому що в мене вже скільки 5 годин не було світла до цього, і вже все почало сідати інтенсивно. Коротше, то трошки підзарядила і телефони, і, ну, так, не сильно, звісно. Коротше, подивимося. Сьогодні у нас, напевно, вже світла не буде. Можливо, це там вже вночі. У нас же ж в області зараз немає вже графіків, вони не діють. Кожен день, коротше, у нас висвітлюється, що аварійна ситуація, і, коротше, немає графіків. Коротше, у нас в області зараз неізвісно, коли включать, коли виключать, і отако сиди і гадай, коротше. На картах Таро, напевно, коли вони мають включити чи виключити. І оце постійно в цьому очікуванні. Ох, я не знаю, які ми станемо після цих всіх подій, коли вони, сподіваюся, закінчаться. Тому що це все, це... Звісно, у нас не все так погано, як в Києві, наприклад, тому що там взагалі, я не знаю, як там люди. Дуже ужас, коротше. Не знаю навіть, як це описати. Ну, розказую про свої якісь переживання, так. Зрозуміло, що в деяких людей і погірше все. Ось. <laughs> Люди мені не вірять, деякі, що в мене так холодно. Я кажу, так, не розувайся, я даю бахіли, не знімай куртку, а там подивишся, якщо буде норм, якщо світло щось включать, то ми включимо обігрівач, буде тепло. Ой, ні, ні, я там в мене кофта тепла, <laughs> теплі носки, потім сидять такі, о, ну ні, я, мабуть, все-таки вдінусь. <laughs> Я кажу, а я що казала? В мене взагалі, скільки там, футболка, гольф, рубашка і ще жилетка. Я, блін, в 4 слоя <laughs> тоненьких одягу, щоб були ці повітряні прослойки, знаєте.
Подштанники, штани. Коротше, я сижу в повному. А, ще собачий пояс у мами забрала. Тому що в куртці, ну, реально мені не буде зручно працювати, навіть рухи, знаєте, це сковує все. Тому я багатошаровий спосіб вибрала. То, в принципі, іноді так прохолодненько, але норм. Ну, зараз в мене, от я так на вулиці тепліше стало, то в мене 16 градусів зараз в кабінеті. Ось, якщо включаю обігрівач, то нагріваємо десь до 17, до 18. Теж намагаюсь, знаєте, не сильно. По-перше, неможливо потім сидіти. У мене чи тиск піднімається, що від цього жару, від обігрівача. У мене навіть аж дихати, знаєте, неможливо. По-друге, ну, за світло <laughs> платити, йо-моє, блін. Ой, це жах, я не знаю. А інші мільярди там крадуть, да, там, чи що вони там роблять. Да, життя несправедливе, дівчата. Коротше, ось така краса у нас вийшла. Я виставила в сторіс в інстаграмі цю роботу, вона подивилась, лайкнула, значить, їй все подобається, я так думаю. Я вважаю, що ідеально все просто у нас відносилося. І, ну, в порівнянні з тим, з чим вона до мене прийшла, це просто там жах був. Просто не знаю, хто там їй що робив, але це просто капець. Я теж думала, блін, думаю, зараз їй зроблю, і моя робота, можливо, погано відноситься. А ні, ідеально, значить, все-таки це, ну, такий малодосвідчений, коротше, майстер. Вона, по-моєму, там до початківця якогось ходила. Ось. <clears throat> Тому, напевно, тому майстру ще трошки треба підвчитись. Та й таке. Просто, знаєте, буває таке, що самі люди зривають, згризають там. Буває там, ну, коротше, різні обставини. Так одразу судити там, то ні, але, ну, якщо та робота так жахливо в неї відносилася, і пліснява звелася, все, а моя робота нормально відносилася, значить, все-таки, скоріше за все, там була якась проблема. Ну, неправильно, може, я не пам'ятаю, чи в неї було укріплення, чи не було. Може, матеріал не підійшов, може, майстер щось не так зробила. Коротше, вона каже, мене воно бісило, я почала його колупати. А я так поняла, якщо вона почала його колупати, значить, там було за що зачепити, значить, були відшарування. Ось, та й таке. Ну, я, в принципі, після минулого разу була чуть впевнена, що вона до мене повернеться, і, в принципі, я довольна, що вона повернулася. Ми з нею стільки розмовляли, <laughs> а вона коли уходила, каже: слухай, тобі ще треба доплачувати за ці послуги цього психолога. Я кажу, знаєш, було б добре, але ніхто не платить. <laughs> Ну, психологи якби непогано беруть, так? А ми це все вислуховуємо різні там проблеми, спілкуємося <laughs> безкоштовно.
Так, добре, що я встигла ще прожарити інструмент. На ранок у мене точно є. Заночнички, ті, що я завезла в ремонт, мені ще, ой, на заточку мені ще не писали, що вони готові. Напевно, в них багато роботи. Ну і зараз ви бачите, як я наношу лак. Я вже показувала в попередніх відео, що я спочатку тонко промащу, ну ви ж бачили, а потім більш уже такий більш плотніший шар наношу. Звісно, не товстий, прям щоб він просох, щоб не зліз потім, а так, щоб просто дуже рівномірно покрився колір. Скажу так, дівчата, до того, як я придумала цей спосіб для себе наносення гель-лаку, я ненавиділа цей процес просто. А зараз, в принципі, норм. Ніяких в мене з цим проблем немає. А, і, до речі, в цій роботі я спробувала новий спосіб. Ну, як новий, я і раніше так пробувала. Ну, коротше, щось мені, <laughs> ви ж знаєте, коротше, я люблю щось змінювати іноді. Тут я бортики наносила вже не після того, як я серединку викладаю, як я зазвичай роблю. А я спочатку по бокам зробила бортики, прямо біля валиків і вниз. І потім уже основну каплю наносила. Краплю. Ну, подивимося. Подивимося, як відноситься. Це раз в неї було декілька відшарувань, але незначні. Но скажу, що ці нігті не з простих. Вони розширюються, вони з боків там деформуються. Так що, в принципі, декілька відшарувань – це норма для цих нігтів. Бувало і гірше, до речі, <laughs> ніж в цей раз. Ну і я так зрозуміла, що для цих нігтів потрібен такий гель, знаєте, який амортизує. Не дуже жорсткий і не дуже прям м'який, звісно ж, як там деякі оці полігелі є дуже м'які такі, то теж таки не підійде. А такий прям якийсь середній, який і не зовсім прям такий твердий-притвердий, а такий, щоб в тонкий шар він амортизував, гнувся. Ось. Ну і взагалі такі гелі краще для укріплення саме, для нарощення, можливо, більш тверді гелі краще. Ну, тут теж, коротше, треба індивідуально дивитися на різних клієнтах як. Ну і тут в мене була проблемка. <laughs> Коротше, вона вже в неї так урчало бідненькою в животі. Вона після роботи прийшла. Хотіла вона вже дуже їсточки. Я почала спішити вже малювати цей дизайн. І щось мені тако, так, швидше, я буду зразу всі кольори наносити. Ага, не робіть. <laughs> Воно почало все у мене текти, все змішуватись. Ой, на другій руці я вже додула, що треба взяти цей ліхтарик, знаєте, маленький, і підсушувати.
Тут ще ні, тут я все намагаюся це все вирівняти. І, коротше, треба було просто таку полосочку намалювала, просушила, полосочку намалювала, просушила. Ну, знаєте, розумна думка приходить опісля. Думала, що буде швидше, як завжди. От завжди, от я якщо починаю щось спішити, думаю, що це буде так швидше, і в результаті виходить, що це ще довше. Коротше, ось. Тому в кожному етапі, в кожній роботі треба, щоб кожен етап йшов своєю чергою. <laughs> І все робити обдумано. Але куди ж без факапів? Все-таки ми ж всі люди і людський фактор присутній. Ось тут, бачите, я вже якби зрозуміла, що треба підсушувати, щоб воно не розтікалося. <laughs> Але, ну, <clears throat> в результаті там не було помітно. Нормально, коротше, вийшло. Тому, але не робіть так, коротше, просушуйте, якщо ви будете робити такий дизайн. Так, все натеревенила я вам багато. Додивляйтесь цю роботу, вона у нас остання у відео. І дякую, як завжди, за увагу. Не забувайте ставити лайки, якщо сподобалось, дизлайки, якщо не сподобалось, лишати якісь коментарі, підписуватись, а також по можливості не пропускати рекламу. Тому що якщо мені капне якась копієчка, то мені буде дуже приємно. А YouTube платить саме за перегляд реклами. Все, дівчата, па-па-па-па, до наступного відео.